Чому потрібно чистити лімфу і коли потрібно чистити лімфу? В першу чергу, якщо у вас в організмі проявляються різного роду алергії, це означає, що у вас надлишок шлаків, токсинів і паразитів, і відбувається в організмі інтоксикація організму. Часті артрози, артрити, розвивається остеохондроз, тобто організм розпихає ці всі токсини по різних частинах тіла. Явище ішемії, виділення статевих органів мають неприємний запах. Неприємний запах від ніг, під пахвами, звичайно, набряки, шкірні висипання, вугрі і бородавки. Тромбофлебіт, збільшення в розмірах мигдалин і лімфатичних вузлів. Інфекції органів малого тазу сюди відносять аднексит, ендометрит і цистит. Ендокринні захворювання, ураження щитовидної залози. Всі ці симптоми захворювань можуть вказувати на забруднення лімфатичної системи. Як правило, у людей, які потребують очищувальних процедур, спостерігається поєднання 3-4 ознак одночасно. Адже концентрація вірусів і паразитів перевищує норму, лімфа стає дуже в'язкою. Починають проявлятися набряки, як я вже казав, запалення, збій обміну речовин і слабкий імунітет. Тому чистка лімфи – необхідна процедура, яку провести зовсім не складно. Як почистити ж лімфу? Спочатку використовуємо звичайні дідівські методи. Вживаємо якомога більше свіжої зелені, фруктів, насіння льону, овочів і горіхів. Випиваємо мінімум 7 склянок води на добу, а це 2,5-3 літри води. Я таку воду збагачую допомогою коралу і антиоксидантів. Також займатися фізичними активностями та відвідувати баню. Застосовуємо корінь солодкий, який буде чистити лімфу, сприяє кровообігу, а також він знімає запалення, надає сечогінний ефект. Як сорбент ми будемо використовувати корінь бурдока, корінь лопуха. Ось. Лопух багатий інуліном 40%, який є пробіотиком і допомагає оздоровити мікрофлору кишківника. А також ефірні олії лопуха відомі антисептики, ефективно знищують кишкові бактерії, сприяють виведенню токсинів, покращують функцію нирок. Лопух захищає слизові оболонки шлунково-кишкового тракту від подразнення, покращує виділення шлункового соку та жовчі, звичайно. Наступний продукт – це Лімфлоу. Екстракт плодонійки вишні, яка знижує згортання крові, запобігаючи утворенню тромбів. Екстракт листя, також тут є чорної смородини. От, сприяє розширенню судин, підвищуючи судинний тонус, виведенню зайвої рідини з організму. Екстракт листя петрушки посилює циркуляцію лімфи в організмі та лімфодренаж. За рахунок вітаміну С підтримує еластичність і міцність судин. Екстракт квіток гібіскусу завдяки антиоксидантним властивостям запобігає потовщенню та пошкодженню стінок судин.
Артішок. Продукт особливо корисний курцям, мешканцям мегаполіса, тим, хто споживає алкоголь, жирну та гостру їжу. Посилює виведення жовчі, покращує роботу печінки, сприяє виведенню зайвої рідини та пуринів. Прискорює розщеплення та виведення жирів із печінки. Наступний продукт – це корал люцерна. Універсальний засіб, що чинить загальний оздоровчий вплив на весь організм, а особливо на нирки. Це одна з рідкісних рослин, що містить фтор, який запобігає карієсу. Люцерна корисна жінкам в період менопаузи. Люцерна містить багато хлорофілу, який легко та швидко засвоюється, збагачуючи кров киснем, покращує стан судин. Тому, друзі, кому буде цікаво пройти очистку лімфи, звертайтеся, розпишу вам цілу програму. Адже очистка лімфи – це одна із ключових наших дренажних систем, віддільних систем, яка допомагає нам організму виводити всі зайві токсини і шлак і бути нам здоровим. Але перед тим треба пройти повністю очистку організму, це протипаразитарну і очистку кишечника. Вже після очистки кишечника проходимо очистку лімфи. Отже, бережіть своє здоров'я, адже це найцінніше, що дала нам природа. До нових зустрічей!